З першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині діють нові правила прийому фотографій на документи. Паперові фотографії більше не приймають. Тепер фото на паспорт, посвідчення особи або дозвіл на проживання необхідно надати в цифровому вигляді і передати до установи електронно. Як це зробити? Цифрове фото можна зробити у фотостудії, фотографа, фотомагазині або в магазинах косметики та побутової хімії. Скажіть фотографу або продавцю, що вам необхідно зробити Digitales Passbild. Що ще важливо? Перед тим, як зробити фото, варто уточнити вартість, бо ціни можуть відрізнятися, а також уточнити місця поблизу, де можна зробити цифрове фото. Digitales Passbild – це і є цифрове фото на документи. Потім ви отримуєте роздрукований папірець з Q R-кодом. Його потрібно показати в Bürgeramt або іншій установі, де оформлюється документ. Працівники там самостійно завантажують ваше фото з системи через роздрукований Q R-код, який ви принесете з фотостудії чи фотомагазину. Чому ж змінилися правила? Щоб підвищити безпеку документів. Держава хоче уникнути підробки фотографій або шахрайських дій.